Дякую, Вадиме. Так, час новин у марафоні. двісті тридцять четвертий день війни. Всю його хроніку до опівдня представляють вам команди фактів та вікон. Із самого ранку від ворожих атак потерпає Донецька область. Близько пів на восьмої ранку росіяни завдали чергового ракетного удару по Костянтинівці. Попередньо минулося без жертв. У місті пошкоджено господарчі споруди підприємства і колишню будівлю профілакторію. Також на території громади під обстріл касетними снарядами потрапило Олександру Шультине. Тут пошкоджено будинок, на щастя, теж без жертв. А от напередодні внаслідок обстрілу Федорівки дві людини поранені. Загалом впродовж доби в регіоні постраждали шестеро цивільних. Двоє, на жаль, загинули. Нагадаю, за минулу добу українські військові відбили атаки росіян поблизу тринадцяти населених пунктів на Донеччині. Ну а напередодні наша знімальна група побувала у Святогірську, місті, яке до Великої війни було туристичною перлиною Сходу України. Що залишилося від колись комфортного міста і як люди починають жити з нуля? Репортаж Владислава Круглова.
Ми йдемо по вулиці Курортна, місто Святогірськ. Ви бачите прапори, які висіли два роки тому і висять наразі зараз. Вони висіли під час окупації. І навіть руські боєгузи, які тут деякий час перебували, вони боялись їх знімати.
Цю вулицю постійно прострілювали наші захисники, тому під українськими прапорами полегло чимало. Бойові буряти з підрозділами так званої Д Н Р. Розуміючи, що місто їм не втримати, знищували все, що могли. Будинки місцевих, заклади освіти, адмінбудівлі та бази відпочинку. Натомість минув лише місяць з моменту деокупації, і життя сюди поволі повернулося.
В амбулаторії приймають медичні громадські організації, вже приїжджає швидка допомога для того, щоб пропрацювати логістику своєї роботи на території. Працює стабілізаційний штаб поліції, працює комендатура В С П, тобто в місто повертається життя. Всі бачать, що може телефонує, дзвонить телефон, це значить, тут є зв'язок, я вибачаюсь. І це підтвердження, що цивілізація на окупованій території вже почалась.
Щоправда, у місті ще немає ні світла, ні води, ні газу. Комунальники працюють над відновленням інфраструктури і обіцяють електроенергію найближчі тижні. Утім, навіть не зважаючи на такі труднощі, місцеві, котрих у місті лишилося менше тисячі, вже радіють, бо в Святогірську не стріляють. До того ж, на генераторі працює банкомат.
п'ятдесят один. Кальной.
Пані Любов записує у чергу всіх, хто сьогодні прийшов отримати пенсію.
Вызываем по очереди, заходьте, пожалуйста, получайте.
Також у Святогірську військова адміністрація організувала гуманітарний штаб, де люди можуть отримати різноманітну допомогу, та запрацювало пересувне відділення Укрпошти.
Гуманітарочку роздають, таблетки роздають, пенсію, помощь тисячу двісті роздають. Кожний день приїжджає Укрпошта.
Окрім поштової автолавки, люди вже декілька днів поспіль ходять до міської пекарні за хлібом.
Три дня как работаем только. Хлеб печем, э, булки, батоны, Лиман, Дробышево возим вот хлеб.
Святогорск.
Щодня пекарня пече дві тисячі хлібин. Це в рази менше, ніж до війни, бо не вистачає робочих рук, да й рашисти покрали чимало обладнання.
Тут меня не было четыре месяца, я приехал, конечно, был в шоке. Муку покрали, машины поворовали, ну, много чего, формы.
Власниця одного з комплексів відпочинку каже, їй пощастило, бо окупанти покрали з готелю лише техніку.
Телевизоры, там, компьютера. То есть, когда они даже искали что-то, искали отельные сейфы, выломанные из шкафов э, с мясом.
Пані Олена за національністю росіянка, але те, що зробили рашисти в Україні та Святогірську, жінка ніколи не пробачить.
Для меня дико моя родина такое творит. Вот дико. Знаете, я чем горда? Тем, что у меня гражданство Украины.
Зі Сходу Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.
У Києві та області найближчим часом можливі аварійні відключення електрики. Це наслідок ранкового ракетного удару, повідомляє Укренерго. Сьогодні біля сьомої ранку Росія атакувала Київську область. І в Укренерго підтвердили, що об'єкт критичної інфраструктури зазнав тяжких руйнувань. Фахівці вже працюють на місці, щоб відновити надійне живлення, однак попереджають про можливі аварійні відключення. Укренерго закликає споживачів бути свідомими і в пікові години із сімнадцятої до двадцять третьої години ощадливо використовувати електроенергію, зокрема вимкнути зайве освітлення і не використовувати енергоємні прилади. Заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко наголошує, раціональне використання електроенергії допоможе подолати всі труднощі. Якщо не навчимося економити, доведеться діставати свічки. Напередодні наші Збройні сили збили ще два ворожих вертольоти та одинадцять безпілотних апаратів. Про це повідомляє Генеральний штаб. Зокрема, безпілотники вчора збивали над Дніпропетровщиною та Одещиною. Гелікоптери теж на півдні України. Таким чином, вороже військо з лютого втратило двісті сорок два вертольоти і тисячу двісті десять безпілотників. Заява Путіна про припинення мобілізації за два тижні – черговий фарс, адже скоро в Росії стартує осінній призов на строкову службу. Відповідно, росіян і далі мобілізуватимуть, пояснюють в Американському інституті вивчення війни. Офіційно російський диктатор наказав цієї осені призвати сто двадцять тисяч строковиків, але фактично мобілізувати можуть більше. І очевидно, що їх відправлять на війну в Україну. Псевдореферендуми на анексованих територіях розв'язали руки режиму. Тепер офіційно призовників туди можна відряджати і навіть не брехати про їхню відсутність на війні, як це було навесні. Нині мобілізовані росіяни погано підготовлені і забезпечені, їхні навчальні полігони не укомплектовані, і ці проблеми залишаться і під час осіннього призову, кажуть американські аналітики.
На Львівщині переселенці зводять житло з конопель. Будинок на дев'ятсот квадратів будують за гроші іноземних благодійників. Там може оселитися до тридцяти сімей, які втратили свої домівки через бойові дії. Поруч засадили город, ще й завели худобу. Нині будівництво в активній фазі, роботи планують завершити до кінця року, розповідає Мирослава Прокопюк.
Тут була просто розвалена стара будівля, яка ну просто тут пройти не можна було. Ми вивезли сорок машин сміття звідси. І ми усилили фундамент, і це ми зробили за два місяці. Тобто за два місяці ми добудували перший поверх каркас, вже утеплюємо.
Євген, переселенець із Київщини, у перший місяць повномасштабного вторгнення разом зі сім'єю переїхав на Львівщину. Тут почав допомагати іншим, які теж утікають від війни. Чоловік бачив, що потік людей не припиняється, а багатьом просто нікуди повертатися. Так і виникла ідея будувати житло для родин, які втратили свої домівки через бойові дії. Поблизу міста Стрий на Львівщині знайшли закинуту ферму.
І ми бачили, що тут ну дуже багато роботи, і що ну просто так роби і роби. Але нічого кращого не знайшли і почали ми спочатку викупати оцей перший гектар землі, ось тут, де ферма, і ну, ремонтувати, прибирати.
Із фінансуванням допомагають іноземні благодійні фонди. Будівельні компанії постачають продукцію за собівартістю, а зводять помешкання самі переселенці, десятки робочих рук. Олександр – металург з Краматорська, та нині активно освоює будівельну справу.
Самі навчаємося, я цього не вмів. Показали, розказали. Як побудується будинок, плануємо тут проживати. Ми переможемо, плануємо повернутися додому.
Будинок розрахований на три десятка сімей. У кожній кімнаті планують облаштувати санвузол, а от кухня буде загальною.
Так, це повноцінна кімната, тут, тут буде жити родина, можливо, дві людини, можливо, три, чотири людини. Тобто тут буде кожна кімната мати душ, туалет.
Будинок зводять із технічних конопель і деревини. Фахівці запевняють, усе надійно, екологічно чисто та, що важливо, економно. Конопляний дім у рази дешевший, аніж цегляний, і зводити його швидше. Вартість будівлі на тридцять кімнат – лише триста п'ятдесят тисяч доларів.
Ми постачаємо технічну коноплю уже в подрібненому вигляді і окремо вапняне в'яжуче. І контролюємо технологічні процеси, даємо, надаємо своїх спеціалістів, щоб вони навчали переселенців працювати.
Окрім цього, на шістнадцяти гектарах території, яку планують викупити, почистили озера, запустили рибу, посадили город і завели худобу.
Тут ми завели коров, свинок. І є у нас ще барани і кози. Я тут чотири місяці живу, працюю.
За свою роботу переселенці ще й отримують платню. Тут уже планують мешкати сім родин. Усі будівельні роботи хочуть завершити до Нового року, щоб навесні заселитися. А ще у планах облаштувати екокурорт, щоб сюди на відновлення та відпочинок могли приїжджати ветерани війни. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти I C T V, Єдині новини.
В Ужгороді демонтують гігантський пам'ятник радянським воїнам «Україна-визволителям». Він розташований поруч із українсько-словацьким кордоном. Спеціальна комісія обстежила монумент і визнала, що він має ознаки аварійності і несе реальну загрозу життю і здоров'ю людей. Скульптура солдата, що однією рукою тримає прапор, а іншою автомат, вилита з бронзи. Пам'ятник заввишки одинадцять метрів і важить дев'ятнадцять тонн. Поруч встановлений камінь із написом про те, що тут були завершені бої радянських військ за визволення України від фашистів. Встановили цю скульптуру в Ужгороді тисяча дев'ятсот сімдесятого. Аварійний пам'ятник перемістять на зберігання. Місцева влада готує документи для вилучення скульптури із переліку Кабміну. У Дніпрі побудують перший в Україні храм захисників. Проект анонсували напередодні на свято Покрови і День захисників та захисниць. На місці будівництва заклали капсулу гільзу зі снаряда, який був випущений по агресору. У ній освячена земля, її взяли з чотирьох куточків країни. Це символічний хрест. Як символ, з яким захисники йдуть вперед і перемагають ворога. Долучитись до проекту зведення першого в Україні храму захисників закликають всіх небайдужих українців.
В ній знаходиться свята земля, яка привезена зі всіх куточків нашої благословенної України. І навіть з тих куточків України, де тривають такі важкі бої.
Сподіваюся, дуже незабаром на Дніпровській землі буде збудований храм захисника України, в якому кожна людина зможе молитися за Україну, за її військо, за її захисників та захисниць.
Дизель-шоу «Улюблена розрада українців» продовжує підтримувати бадьорий і войовничий дух народу. Вчора, сьогодні і завтра в Києві проходять гумористичні концерти дизелів на підтримку Збройних сил. Підготовці не завадили навіть масовані ракетні обстріли країни напередодні. Щороку команда гумористів до Дня захисників та захисниць готує спеціальний тематичний концерт у козацькому стилі і особливу увагу приділяє номерам про наших сучасних козаків, які теж уже стали легендами. За лаштунками нового дизель-шоу побував Даниїл Самсонов.
На сцені дизель-шоу підготовка триває повним ходом. Налаштовується світло та звук, актори повторюють свої тексти. Така звична для них метушня нині як свято. Бо попри масований ракетний терор росіян напередодні, дизелі все одно вийшли до глядачів із гумористичними прем'єрами.
Дуже приємно, і це велика честь для нас, що до нас приходять військові. Якщо вони посміхаються, значить ми в правильному руслі. Це наша місія – піднімати настрій людям, заряджати їх якоюсь мотивацією.
Артисти вже звикли бачити у залі людей в однострої, але сьогодні особливі хвилювання. Дизель спеціально запросив на свій концерт звільнених із полону захисників Азовсталі та їхні родини.
Дякую всім, ми старалися для вас.
Серед них і азовець Віталій Данилевич. Для нього та його побратимів цей концерт – один із перших виходів у народ після звільнення з полону. Зізнається, що гумор рятував навіть у найскладніші дні оборони Азовсталі.
Взагалі дизель-шоу одна з моїх улюблених студій, от, давно за ними слідкую, тому випала нагода, зараз знаходжусь в Києві, тому не зміг, не було гріх, вважаю, пропустити таке, таке свято.
На глядачів чекає нова порція дотепних жартів і про побутові оказії українців, і про часткову мобілізацію росіян. А номер про російського недосолдата Чмоню уже став хітом серед глядачів.
Воно воно сидить, ваше чмо.
Я бы попросил, я, между прочим, представителя России от ОБСЕ, я требую, чтобы вы российских военных пленных не оскорбляли. Это понятно?
А я й не оскорбляв. Це офіційна абревіатура. Частково мобілізована особа.
Зупинятися артисти не збираються ще й тому, що мають шляхетну мету – зібрати мільйон доларів для Зе Се У у власному благодійному дизель-фонді.
За минулу сесію ми зібрали вісімсот тисяч, частково вже витратили на потреби Зе Се У, частково зараз ми виконуємо ті е, запити, які нам надсилають з військових частин. А, можу сказати, що зараз вже на даний момент ми зібрали з цього пулу вже більше мільйона. Про остаточні збори ми скажемо наступного тижня, коли підрахуємо все, що було зібрано.
Дизелі доводять, ми не припинили бути кумедними, а росіяни й поготів, що не день підкидають нові зашквари для жартів, тож нам буде з чого посміятися.
А що тут розказувати? У нас вчора був концерт, і ще сьогодні, і завтра концерт. Тож приходьте і ви подивитесь саме в залі.
На власні очі побачити нове дизель-шоу артисти запрошують у столичний міжнародний центр культури та мистецтв, а глядачі з усієї України та навіть за її межами зможуть переглянути прем'єру нових концертів уже наступної п'ятниці у Ютубі на каналі Гумор ICTV. Даніл Самсонов, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
Марафон «Єдині новини» підхоплює розмовна студія і Вадим Карп'як.